Нелюб стукає до хати, лізе в двері у вікно. Крізь димар вже заглядав він, та не милий все одно. Розтрощив вже пів подвір'я, ще й криницю погубив, хлів розніс, лежало пір'я, тин розламаний горів. У садку кричали круки, розганяли солов'їв. Небо плаче від наруги. Прийшов нелюд, здичавів. Приміряє в дворі сукні, ті, що сохли на шнурку, і тримає в руках хустку. Одержимий не збагну. Ні, не любить і не вабить. Його мова – мова зла. Він плюндрує та лукавить. Ну, а я дочка добра. Я люблю барвисті квіти, світ прекрасний та красу. Не вінчайте мене з лихом, я цей гріх не осягну.